Сьогодні це свято таке наше, якби дуже веселе і радісне, тому що святий Войцех, він є опікуном нашої парафії. І сам святий Войцех, він був мучеником, тобто він є мучеником, єпископом був і дуже любив бідних людей, допомагав бідним, і також він мав таке велике дуже милосердя до всіх людей.
60 60.
У 997 році Войцех прибув у місто Гданськ християнською місією. Після хрещення великої кількості гданчан Войцех відправився в Самбію, розташовану в Прусії. Проте місцеві жителі не прийняли місіонера, а ритуали, що виконувалися Войцехом в гаю, який був священий для народу Самбії, означали неповагу, за що він був схоплений. Розлючені прусаки кидали списи, вимагаючи смерті Войцеха. Коли сьоме лезо пронизало тіло місіонера, вузли мотузки самі розв'язались і впали. Головнокомандуючий прусів не поступився. Наказав обезголовити святого, голову набили на палю, а його тіло кинули в річку. Голову місіонера стеріг орел, який стежив за її безпекою, поки її не побачив мандрівник. Він, почувши всю цю історію, наказав направити делегацію золотом і коштовностями, щоб викупити тіло місіонера. Правитель Прусії зажадав стільки золота, скільки важить тіло Войцеха. Місцеві жителі встановили терези і на одну чашу поклали тіло Войцеха, а на іншу усі цінні речі, з якими прибула делегація. Але золота було недостатньо, і стрілка ваг навіть не зрушила з місця. До ваг підійшла вдова, додаючи до польських коштовностей свої останні золоті два гроша. Чаша терезів переважила в іншу сторону. Пруси почали нервуючи видаляти надлишок золота. Даремно. Чаші зрівнялись тільки тоді, коли на одній стороні лежало тіло місіонера, а на іншій – два гроша вдови. Не менш цікава легенда і про костел святого Войцеха, що у селі Гвардійське. Храм вперше був побудований у 1594 році. Однак він не зберігся. Містечко та храм знищили татари. І хоча вже сучасні мешканці села Гвардійського і не відразу пригадають історію костела, та зате кажуть, що відвідують святиню регулярно.
От цей камінний костьол, він вже стоїть 400, 240 років. А взагалі до цього ще був дерев'яний костьол, який теж був 200 років. Ну, він згорів, а після цього цей побудований.
Побудований ким?
О, тут я забув, як це.
Будівництво теперішнього кам'яного костелу розпочала пані Мар'яна Граб'янчина з роду Калиновських у 1753 році. Храм і до сьогодні зберіг майже свій первісний вигляд, не дивлячись навіть на те, що споруді довелось пережити страшні часи репресії. На даний час до парафії належать 23 села, у яких живе понад 2000 католиків.